Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для прибирання. Це сучасний багатофункціональний гаджет, який значно полегшить процес прибирання. Завдяки USB-зарядці та обертовому механізму цей інструмент ідеально підходить для прибирання кухні, ванної кімнати та інших поверхонь. Щітка оснащена кількома насадками, які дозволяють ефективно справлятися з різними типами забруднень: від жиру на кухонних плитах до мила та вапняного нальоту у ванній кімнаті. Легка та ергономічна конструкція робить цей прилад зручним у використанні навіть у важкодоступних місцях.